Танці – це чарівний світ музики та мистецтва. Користь для здоров'я дитини, яка регулярно займається танцями, чимала. Гарна фігура, хода, правильна постава, гнучкість, психічний розвиток, покращення роботи мозку, м'язів та судин, загальне оздоровлення організму дитини. Пам'ятайте, що крім користі, дитина отримає величезний заряд енергії та задоволення від уроків танцями. Який би вид танців ви не вибрали для своєї дитини, він все одно має на увазі фізичне навантаження та активність. А у зв'язку з цим розвиваються витривалість, сила та гнучкість. Танці відмінно коригують спину та сприяють вирівнюванню хребта. Тому багато лікарів радять батькам, діти, які мають проблеми зі спиною, віддавати дітей на танці, які допоможуть забути про ці проблеми. Вони покращать тонус м'язів, з'явиться правильна постава, координація, дитина навчиться тримати рівновагу. Гарні танці для судин та суглобів, тому що під час занять покращується прилив крові до всіх органів. Танці дають правильне навантаження на серце та органи дихання. Вони не такі травматичні, як художня гімнастика та спорт. Тому ними спокійно можуть займатися діти з чотирьох років. Танці – це чудовий спосіб провести час та зміцнити здоров'я дитини. Користь танців не лише у фізичному розвитку. Вони допомагають розвиватися дитині емоційно та інтелектуально. Коли діти танцюють, вони вихлюпують стрес та негативні емоції, що накопичилися за день. Регулярні заняття танцями заспокоюють дітей, допомагають їм стати товариськими, розкутими, витривалими. Під час занять дитина навчиться відчувати ритм музики, навчиться розуміти та відчувати музику. У неї покращиться і розвинеться музичний слух. Танці допоможуть дитині розкрити в собі творчі здібності, допоможуть ширше та красивіше мислити, прищеплять любов до мистецтва.
Користь танців для дітей – позитивний ефект на здоров'я та внутрішній світ дитини. Танці – це спосіб залучити дітей до мистецтва. Визначайте, який вид танцю подобається вашій дитині, та займайтеся цим чудовим видом з задоволенням.